І знову вчимося захищати себе та тих, хто поруч, із застосуванням секретів козацького бойового мистецтва «Спас».
Ми починаємо цикл частин передач про бойове мистецтво «Спас» на природі, звичаєві тренування. І сьогодні ми ознайомимо наших глядачів із методом тренування, техніко-тактичного тренування, оковиміру, тренування відчуття дистанції, який називається в спасі відчуття червоної плями. Чому? В спасі один із тотемів є хорт або вовк. І ми знаємо, що коли мисливці намагаються е, обложити вовка е, чимось там, е, ну, щоб він нікуди не тікав, то роблять червоні прапорці. І е, для козака червона пляма – це перейти через неможливе. Е, ще пісня говорить, як терпець урвався, вже не налякать, тільки б дотягнутись, а на смерть начхать. Якщо ви зайдете в будь-який магазин спортивних товарів, то якщо вам треба зробити екіпіровку для заняття з єдиноборств, то ви витратите як мінімум дві-три тисячі гривень. Чому? Рукавички, шолом, якісь тренажери, якісь, можливо, там палички якісь для тренування і таке інше. Це ціла індустрія. У козаків спортивних магазинів не було, але була добра смікалка, добре відчуття, що можна все використати для тренувань. І от проста лозина, здавалась, якою, як кажуть, я тобі дам лозину, вона може бути використана для тренування дистанції. От я беру і просто тримаю, де-то лозиночка, де-то один метр, метр десять. Да? І от ми починаємо пританцьовувати в бій. Да? І моє завдання робити отакі хльосткі удари періодичні. Да? Завдання Константина, він зараз буде це робити, такі хльосткі удари. Раз, раз, підійти, і ти теж рухайся сюди. Раз, раз, а раз, а раз, а раз, і ми, моя задача підійти до цього лозинки. Як перекривається? От я стою, работаю. Раз, тримаю, да? Раз, рухайся вперед, назад. Раз, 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 раз. Оп, я перекриваю двома руками, бачите, от перекриваю, отака гра.
Сам загибай, а братчика виручай, навчали бувалі козаки молодих. Бажаємо вам завжди мати поруч із собою лише вірних друзів. До побачення.